Ми з вами сьогодні зібралися напередодні дуже гарного, великого, світлого, доброго свята Великодня і будемо виконувати, розписувати писанки, адже це дуже гарна традиція українського народу напередодні Великодня розписувати яєчка, так?
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкується родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Хай святкується родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами. Грай веселко барвами, барвами.
Діти, ось ми з вами завершили розписувати наші писанки. Так? Цього року, діти, Великдень уже третій рік дуже особливий, тому що він, ми будемо його святкувати, наша держава, в стані війни. Ми знаємо з вами, що Великдень – це таке свято добра, світла, любові. Отож, давайте з вами разом загадаємо кожен для себе таке побажання, щоби цьогорічний Великдень переміг те зло, ту підступність, яку ми зараз переживаємо всі разом з вами, і щоб перемогло добро над злом, світло над темрявою, любов над бідою. А зараз ми одягнемо наше гарне великоднє дерево у наші писаночки, будь ласка.
А що ви вкладали в писанку, коли над нею працювали?
Я вкладала, щоб у нашій Україні був мир.
Я вкладала, щоб у кожній сім'ї була радість.
Я вкладала, щоб ця писанка принесла нашій країні мир.
Я вкладала, щоб в кожній родині було щастя.
Молодці, ось такі гарні побажання ви задумали. І я думаю, що вони обов'язково для нас збудуться.
Угу.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!